Так, шановні мої глядачі, я вас вітаю. Даний відеоогляд квартири не для YouTube каналу, а лише для показу тим, хто буде цікавитися квартирою. У вас зразу виникне запитання: договірна ціна. Ціна договірна тільки стоїть по тій причині, що якщо я її буду озвучувати вголос на сайті, всі, ви будете казати, чому вона завищена. Вона завищена по тій причині, що тут квартира зроблена повністю з ремонтом від А до Я. І вартість цього ремонту була доволі немаленька. І в зв'язку з тим, що якщо я напишу, то ви на вартість ви звертати увагу не будете, а якщо пришлю відео з роз'ясненням і вкажу на відео ціну, тоді ви е, зрозумієте, чому ця ціна така сформована. Ну, начну, мабуть, із самої більшої кімнати. Е, кімната в нас, е, сама квартира в нас площею тридцять вісім квадратних метрів. Це в нас одні з найбільших квартир в місті Яготині. Як бачите, ми знаходимося в центрі міста навпроти нового будиночку, який будується. Висота квартири – це другий поверх. Балкон повністю обшитий від А до Я. Тут встановлені металопластикові вікна, два вікна відчиняється. Вон є шворки для того, щоб вішати білизну. Тут все обшито, але є і маленький косячок недороблений. Це вам буде причина для торга, згідно даного косячка. Господиня планує всі ці недоліки по, по убирати, але в залежності від того, коли буде покупець, бо зараз не вистачає часу, там трошечки з чоловіком попав в лікарню і вони не встигають зайнятися даним питанням. Давайте далі після балкону оглянемо саму кімнату. По кімнаті повністю поміняна вся електропроводка, повністю зроблена система опалення. Труби у квартирі заховані в стіни і вони не заважають. Підлога лежить ламінат. Зроблено, передбачено місце, де повинен бути встановлений кондиціонер. Дріт заклали, новий мідний трьохжильний два з половиною квадрати, три на два з половиною. І ось тут або ось тут можна буде встановити кондиціонер. Його немає, розумію. Але все передбачено. Вікно при виході на балкон встановлено двохкамерне з товстим склопакетом, не саме дішманське, щоб було теж розуміння. Батарея регулюється потім температурі, можна потік перекривати або встановити термоголовку, щоб була терморегуляція. По електропроводці передбачено місця, де буде включатися живлення. Ось розетка раз, два, прохідний вмикач, світло включать, виключать як з цієї сторони, так і з тієї сторони. Можете звернути увагу, що не доставлено і плінтус, не по тій причині, що тут передбачена установка ліжка і тумбочки. Ліжко повинно стояти ось так, тумбочка повинна стояти до самої стіни. І вона якраз повинна бути впритик до самого плінтуса, тому той плінтус і не докручений.
Тут передбачено ще місце до якого додаткового бра, але його залишилось тільки повісити і дергать кніпочкою, щоб вхил-викил. Нічничок. Далі. Підлога ламінат. Ламінат зроблений ідеально рівнесенько, з такими прорізями і з підкладочкою зроблений. Підлога тут зроблена доволі-доволі якісно. Стеля у кімнаті, зроблені софіти, передбачено місце для а, люстри. І, як бачите, вже навіть повісили карнизи, але штор немає. Тут теж в углу є розеточка, тому хто захоче щось десь перерозмістити, місця вистачає. І навіть господарі придумали, що якщо ви на підвіконні ложите якийсь телефон на зарядку, то ось, будь ласка, навіть сюди вивели розетку. З того, що я бачу у квартирі, там ліжко, тут телевізор, а тут, я так розумію, що, мабуть, якийсь угловий диванчик, з якого дивиться телевізор. Рухаємося далі. При вході зроблена прихожка, а точніше місце для прихожої і великого-великого шкафу, який буде забезпечувати повністю всю квартиру. Також там, де буде встановлюватися шкаф, плінтуси були обмежено встановлені для того, щоб повністю тут вмістити шкаф, а отам іще планувалося такий виступ ніша, тобто він повинен тут планувався трошечки загнутий і рівненький. Але кожен зробить по-своєму, як захоче. По електропроводці, як бачите, повністю всі розетки з автоматами, вся електропроводка поміняна і навіть все підписано, що куди до чого відноситься. Вхідні двері поміняні, вони не самі дорогі, але й не самі дешеві. Хто захоче, можна там під себе тільки замки поміняти і трошечки їх одмить від стройматеріалів, і вже двері, дверми цими можна користуватися ще весь вік. В квартиру заведений швидкісний інтернет, оптоволоконний, і отам знайшли місце для роутера. Він там нікому не заважає, працює. Так, шановні глядачі, я розповідав вам про те, що заведений швидкісний інтернет. Вибачаюсь, була телефонна пауза. Давайте рухатися далі. В прихожій, як ми заходимо, ну, також ж на підлозі ламінат. Стеля рівнесенька із софітами. Софіти, до речі, повертаються, вон видно. Тут рівнесенькі софіти, а там софіти можна направляти, куди вони будуть світити. На стіну, чи всередину, чи може на якусь вашу мебель, хто як захоче. Далі, тепер давайте будемо оглядати ситуацію з точки зору, де у нас починається мокра зона, плитка і кухня. Давайте спочатку покажу вам е- санвузол. Раніше ці, у цьому санвузлі він був менший, бо тому що тут була кладовочка, кладовочку прибрали, санвузол збільшили, по санвузлу все нов'йо. Ніхто в цій квартирі після ремонту не жив і даною квартирою не користувався. По-перше, з правої сторони нова акрилова ванна. Вона повністю нова, нею ніхто не користувався. Нова сантехніка. Водичка тут працює, показую вам.
Ну, нею так і не користуються, то вона там плюється трошки. Але є гаряча і холодна вода. Можете звернути увагу, вся плитка порівна, покладена рівнесенько, гарнесенько, шви всі затерті. Зроблено полотенце-сушник, зроблено віконце для обслуговування комунікацій, замінений водяний лічильник, стоїть додатковий фільтр грубої очистки. І ну, тут при зустрічі все розкажемо, покажемо. Показую вам, що унітаз працює. Унітаз працює на двох кнопочках. Більший злив, менший злив. І, як бачите, тут ще стоїть доводчик. Тобто унітаз сюди ставився не самий дішманський. Хто розуміє, той сприйме правильно, чого вартість даної квартири така не низенька. Далі, ось тут, як бачите, зроблено ще додаткові дві кніпочки і розетка. Розетка — це, понятно, фен там, зубочистка, але ось тут передбачено ще додаткове освітлення і додаткова витяжка. Тому майте на увазі, знайте, що тут з проводкою все гаразд. Три софіти. Це також важливо, тому що коли один згорає, то на двох іще можна користуватися. Навіть коли два згорає, то за, з одним ви не осліпнете точно. Перед ванною зроблена отака захисна споруда. Я не знаю, там пояснювали будівельники, що якщо вдруг виникне проблема з тим, що е, треба буде обслужити сифон, то одна із пліточок прямо вирізається і туди потім вставляються, вона, її обладнується вставка на магнітах. Ну, чомусь це не зробили, я не знаю. Рукомийник залишається, він теж повністю новий, тумбочка, і нею ніхто не користувався. Пральна машинка, на жаль, беушна. Є один маленький косяк у даній ванні, але я про даний косяк розкажу вам тільки при зустрічі. І цей, так скажемо так, косячок, це теж буде причина для торгу. З санвузлом розібралися. Витяжка, комунікації, все нове, все поміняно, все зроблено. І тут ніхто не проживав. Давайте звернемо увагу, що у ванну кімнату стоять такі білосніжні двері, нові, на них навіть муха ще не накакала. Ну, от будівельник, який прибивав оцей плінтус, то трошечки прогавив, звісно. Теж буде причина для торга. Що ж, тепер давайте пройдемося до кухні. І по кухні також є один косячок недороблений, але теж будемо розмовляти з господарями. Що ж, тут теж на кухні плітка. Переход між підлогою і ламінатом зроблений майже ідеально. Тобто тут перепад, можливо, десь один-два міліметри. І отут також треба додатково ще планочку прикрутити. Чому не прикрутили будівельники? Спитаємо у господині. Вікно в кухні поміняне. Жалюзі на вікнах, як вони називаються, тряпчані чи захисні, є. Вони піднімаються, наскільки я зрозумів. От так, бачите, як гарно. І навіть москітна сітка встановлена.
Два місця, де обладнана розетка, і ось тут планувалося ще встановлюватися додаткова столешня, для того, щоб збільшити місце простору, кухонний простір збільшити. Варочна плита залишається, духовка залишається, вся кухня, яку ви бачите, вона також залишається в квартирі. Також воно все нове і ним ніхто не користувався. Тому і люди формують таку вартість. Вони дану квартиру робили під себе і продавати її не планували. Тому все зроблено так, як має бути, правильно. Радіатор на кухні новий і встановлено новий газовий котел. Видно, що він ось показує, що в нього тиск півтори атмосфери, один і чотири. Він в робочому стані. Даний газовий котел двохконтурний, на нього є газовий проект. Він дає гарячу воду і обігріває квартиру. Цього котла дуже велика потужність, до нього можна ще три таких квартири підключити і буде вистачати. Але, на жаль, самий менший котел по потужності це вісімнадцять кіловат, настінних двохконтурних котлів менше вісімнадцяти кіловат не буває, тому така ситуація. Газ заведений, я вам зараз не продемонструю, чи продемонструю? Продемонстрував. Все працює з автоподжигом і, по-моєму, тут навіть іще є газ-контроль. Для того, що якщо у вас газ потухне, то у вас е- газ не поступить у квартиру. Якщо потухла комфорка, автоматично газ відключається. Витяжка працює на освітлення і також працює на вентиляцію. Різні режими, автоматичний режим. Хто, хто як захоче, так буде користуватися. Витяжка також нова і викидає повітря на вулицю. Теж з цим розібралися. По духовках, я вже думаю, лазити нема смисла, але показати смисл є, що вона нова. Це також дуже важливо. Тут, бачите, все новесеньке, чистесеньке, ніяких зауважень. Що ж, давайте заглянемо ще тут. Видно, що сантехніка теж нова, мойка нова. Ніяких зауважень. Так, тут теж, ось бачите, відкривається. Тут відкривається, тут. Тут все новесеньке, чистесеньке. В роботі не було. Так, ну що ж, другий поверх п'ятиповерхового цегляного будинку, центр міста Яготина, поруч є все. Так, тепер, шановні глядачі, я вам озвучу вартість даної квартири. І ви хоч матюкайтесь, хоч не матюкайтеся, але на дану квартиру вартість, мені сказала хазяйка, озвучувати майже тридцять одну тисячу. Якщо бути точним, то тридцять шістсот. Оформлення напополам. Але Але ви можете торгуватися. Будуть ваші пропозиції. Я думаю, якийсь невеличкий торг. Якщо всі ці косяки не будуть убрані, то торг буде. Якщо косяки будуть зроблені, то я не знаю, що буде відбуватися з торгом. Це все буде вирішувати господиня. Моя задача рекламувати, показувати, готувати документи, зібрати вам е, інформацію по комунікаціях, що немає боргів, довідку про те, що ніхто не зареєстрований, оцінка і записати до нотаріуса. А далі будете розмовляти з господинею. Дякую вам, що ви подивилися. Поїхав я показувати вам далі будиночки і все, і все, що продається на ринку нерухомості Київської області. Звертайтесь, будь ласка, буду допомагати вам, якщо треба щось продати. Всім дякую, до побачення.